Сьогодні відповім на одне з найчастіших питань, чи буде виріб таким, як на фото. І для цього у мене є якраз чудові замовлення, три таких красення замовила на днях, тому одразу наглядно вам покажу, що таке означає повтор виробу. Тут зараз я ставлю фотографію віночка, який виглядає у нас на сайті. Це один з найпопулярніших наших віночків — українська вишиванка. Саме це у мене розмір 40 см. Також на сайті доступні вони у розмірі 50 см. Одразу скажу відповідь на питання, так, вироби будуть надзвичайно схожими, не ідентичними тільки тому, що ми розташовуємо ось ці усі елементи, не відтворюючи ідеальний пазл, а створюємо красиво, а створюємо так виріб, що кожен компонент доповнює одне одного, тому не розташовуємо все ідентично. Ось, наприклад, давайте візьмемо два приклади, взяла два однакових віночка, але вони не ідентичні, тому що кожен елемент розташовувався вручну, і далі картинку ми складаємо індивідуально з кожним віночком. Тому вони не ідентичні. Десь гілочка стоїть вище, десь квіточка нижче, але загалом вони чудові і відповідають картинці. Повністю набір матеріалів, кольорова гама, це мови немає, усе збережено, тільки, можливо, десь там по-різному розташовані елементи. І ось так виглядають у нас два віночка, і зараз вам ще покажу номер 3. Так. І ось, наприклад, це у нас уже номер 3. І ось так він виглядає третій повтор віночка у дане замовлення. Загалом цих віночків ми зробили дуже багато. Це один з найпопулярніших варіантів віночка на нашому сайті у червоному кольорі у дизайні українська вишиванка. При замовленні на нашому сайті ви отримуєте виріб таким, як він є на фото. А також у нас є повернення, тому ви без проблем можете замовити накладним платежем з мінімальною передплатою, переглянути усе вживу на пошті, переконатися у цьому і отримати свою красу. Без проблем також приймаємо замовлення, навіть якщо ви забрали з пошти. Це у нас дуже рідко, але всі ми люди, всякі, всякі ситуації трапляються. Тому ось такий приклад вам показала. Якщо цікаво, можемо зробити інші порівняння, наприклад, на кошики чи інший декор, для того, щоб наглядно показати, що таке повтор виробів і як він виглядає з картинки. Ось тут бачите три варіанти віночків, одразу показала, як ми повторили їх, вловили такі три замовлення одночасно. Усю цю красу ви можете замовити на сайті нашої майстерні декору Krasa Po Ukr, а посилання на сайт в шапці профілю. Так, забула ще додати за розміри. Це стосується не тільки віночків, а, наприклад, кошиків. Ось тут наглядно вам покажу, що ці основи, ця трішки більше, ця трішки менше. Відповідно, віночок на пару сантиметрів буде більше і менше. Там різниця в 2-3 сантиметри. Звісно, якщо я буду тримати, зараз. Так, звісно, різниця буде колосальна, але якщо їх поставити прям рівно, різниця в них невеличка, але також є різниця у розмірах може бути розташування елементів. Тому загалом відхилення здебільшого не більше 3 см. Ось такі у нас нюанси є, але це через те, що кожен виріб нашими майстринями робиться вручну. Такі недоліки, але я би назвала це родзинками виробів, робить кожен виріб унікальним, і навіть якщо ви замовляєте віночок, який є ще у когось, він насправді унікальний і більше такого, як у вас, ні в кого немає.
Таке коротеньке відео бонусом, як виглядає на різних кольорах дверей наші віночки. Ось так чудово вони виглядають. На білих мені подобається, на червоних мені просто подобається поєднання червоного, але ну, рідко в кого, напевно, червоні є двері, а на сірих просто неймовірно красиво, тим паче, що сірі доволі часто двері є вхідні або міжкімнатні, тому надзвичайно гарно дивиться червоний колір з зеленим на сірому фоні. І ось такі віночки у нас виглядають на дверях. Саме тут ми прикріпили віночки на ось такі гачки на подвійному скотчі. А також на сайті можна придбати ось такі гачки для міжкімнатних дверей, які кріпляться ось так зверху і теж дуже гарно вирішують питання, як повісити віночок на двері.